Так, ну що, друзі, третє ТО. Бачимо, 25 812 кілометрів я проїхав. Взагалі-то мало бути 30 тисяч, але я завжди роблю це раніше. Ось давайте подивимося Next Service. 1550 кілометрів ще можна було б проїхати. Але я завжди стараюсь на 1-2 тисячі раніше це зробити. Так само і зараз їду робити це раніше. Час 7:30 і на 8:30 я записаний до Вінера. 8:15. Під'їжджаю. Тут і чесочка, друзі. Ось теж приїхала обслуговуватися. Заїжджаю. Зробили все чудово. <coughs> Нюанси, які, ну, я попереджував, це що не працює задній омивач. Ну, як він гудить, але не омиває.
А, ми подивимося.
Угу. А чому це електрик передивляється? Що, ну, типу, з електрообладнанням чи що?
Ну, він такі робить роботи, електрика, десь трубки, насос.
Угу.
А ми хочемо.
Раніше.
Так, стандартна машина в плівочку. Ось так. Авто фотографують. Тобто, щоб була фіксація, в якому стані вона.
Правда?
Да, є. Зараз розкажете, які роботи будуть, да?
Можеш забрати. Опалювання кожних 30 тисяч.
Угу.
У вас там зараз 25.
Так.
Приїдете на 30 чи зараз будемо міняти?
Це ще 5 тисяч.
Угу.
Ну, 5 тисяч це майже літо, краще. Ще поїжджу.
До 30 ж.
Да, проблем з цим нема, тобто, щоб воно там чи дергалось, чи ще щось, тому не бачу сенсу зараз міняти.
Угу. Гальмівна кожних 2 роки. В цей раз я додаю її на заміну.
Угу.
І у нас буде масло-масляний фільтр. Масло-масляний фільтр і гальмівна рідина.
Угу. Окей.
Я скажу, що це буде по вартості.
Просто свічки окремо приїхати, так?
Ну, 30 тисяч, да. Ні, то я хочу ще з вами проговорити. Тут на третьому ТО, якщо третій рік, йде <clears throat> заміна ще антифризу і ременів навісного. Ну, у нас ще нема 3 роки, у нас там 2,5.
Так. Угу. Угу.
Ну, я думаю, що тоді на вересень 26-го буде якраз 3 роки. Якщо ви там доїздите 30 тисяч, то буде свічки, ремінь навісного, антифриз.
Угу. Ну, тобто під'їхати саме під 30 тисяч.
Ну, так.
Угу.
Просто деякі роботи тут є, що по часу, і деякі роботи по пробігу.
Да. Щоб лишнє не робити, я так розумію. Тобто зараз, да, там з тими ж ременями і так далі.
Ну, за бажанням клієнта ми можемо раніше це зробити, що ви спеціально не приїжджали, але якщо ви.
Да. Я думаю, що воно теж все в нормі, але ви ж передивитесь, правильно?
Ні, це перевір, да, це перевір.
Да. Тобто, якщо воно не в нормі, ви включите в роботу.
Я да, погодимо її.
І, да, якщо в нормі, то підійду на 30 тисяч.
Угу. Робилося
Лакофарбове минулий раз не робилось, по-моєму.
в <clears throat> 24-му році. Тому зараз 25-й додаю. Так, по вартості ТО буде 7970 гривень.
Угу, окей. Скільки чекати?
Десь годинки дві ТО.
Угу, хорошо.
І тоді до спеціаліста по омивачу.
Угу. По чому?
Ну, по склоомивачу, що.
А, добре.
Саме ТО десь 2 години.
Угу. Добре. Все, чекаю 2 години. Чай, кава. За 2 години потусуюсь в салоні. Так, друзі, на підйомнику, поки на підйомнику можемо подивитися, чи є у нас корозія по днищу. Автомобілю 2 роки. Ніякої корозії, звичайно, не бачимо. Насправді це я тролю, тому що кузов повністю оброблено. Що у нас по трубі? Ну, вона залишилась фактично на тому ж рівні, як і була. А кажуть, що по обробці перестарались, обробили навіть рычаги.
Чересчур. Так, а оприску з стекла.
Підтікає охлаждайка.
Ну стоп, щоб тут масло не капнуло на курточку.
Так. І ж.
Вон, ось сюди. Сейчас я выше подниму.
Так, і що треба робити?
Ну що, надо все перепаковувати по-новому.
Ага, бачу.
Газовика, до газовиків.
До газовиків, да?
Це їхнє.
Ну, це там 3 роки гарантії, значить по гарантії. Машині 2 роки.
Я не
Я поняв. Окей.
Це вже вони. Ну, ото
Тобто я кажу, що хлопці, виправляйте. Да, бачу.
видно так, да? Нормально.
Да, я бачу.
І на редукторі те же саме.
Знову ж таки, це по їхній частині, да? Окей. Масло ще не міняли, да?
Я тільки фільтр.
Ага. Фільтр уже зняли, да?
Так.
Ну, масло вже злили.
Ні, ще не зливали.
А, є.
Я тільки фільтр.
Тобто я вчасно. Що, яке у нас? Ну, я раніше роблю, бачите, це на 1500 кілометрів раніше.
ТУ?
Да. 0, 0В20 масло. Те саме. Але якась банка, по-моєму, інша. Раніше була інша баночка.
Чого?
Да?
Не, двадцятка така сама.
Така сама.
Ну, може, картинка трошки міняє.
Угу. Щось у мене не вистачає на захисті. Так що треба? От, ось таких штук не
Да, отакі штуки треба.
купить, да?
Да.
У вас їх нема, да?
Немає.
А де не вистачає місця?
Ось, раз, ось, ось. Раз, два, три.
Ага. Раз, два, три. Ну, зараз ми будемо закріплювати, чи воно тут.
Я закріплю, але це їх десь їх оставили, не закріпили.
Но надо. Угу. Так а де ж десь? Я ж тільки тут обслуговуюсь.
Ну, а ще оце обработку де робили.
А де обработку робили?
Вони знімали захист.
Да, но в минулий раз мені нічого по ТО не сказали.
Ну, я не знаю.
Так, ну тут теж все. Нічого ржавого немає. Зрозуміло, тому що все покрито, все оброблено.
Ну, от тут дві шлангочки підходять наперед і назад.
Угу.
Вони на місці стоять.
Так. Тобто норм, да?
На насосові.
Да.
Тут підтікань немає.
Так.
Значить, де-то що-то далі.
Там далі, да? Бачимо, змащують ось.
Це якраз посадочні місця, да?
Ну, оце ж таки, тільки тут різьба, це під болтики.
Да. Тут метал.
Тут ми під болтики. А тут під саморез.
Да, а тут пластикові. Ага.
Закладушечки, закладушки.
Да, посмазували. Все ось пройшли, смазали.
Ну, воно ржавіє.
Ну, понятно. Понятно, того, що тут вся водичка, бризги. Все, ставлять захист назад. Все чудово. Пороги. Все оброблено, все чудово. Ось хто не знає, що і думає, що це не важливо, що мають бути резинові прокладки, а не на металі, або дерев'яшках, або ще чимось. Ось бачите? Тут була обробка, вона під тиском здеформована. І так само, якщо ще й ставиться на метал або дерев'яшки, то таке було. То ось цей весь цинк і метал зминається, і це місце починає кородувати. І через років 10 там у вас уже проблема. Все добре. Все чудово. Все зробили, так?
Так, по автомобілю. Освітлення в нормі, техрідини, низький рівень антифризу. Там є підтікання на редукторі.
Да? Угу.
Підходили, дивились. По ходові без зауважень. Омивач задній зробили, форсуночка забилася десь, можливо, щось потрапило в рідину.
Ясно.
Зараз.
Прямо в самої форсунки, да, воно було.
Да, або акуратненько її почистив, все добре, зараз працює.
Ага, ясно.
По сумі нічого не змінилося.
Угу.
7970. У вас буде.
7970, окей.
Да. У вас буде карта, готівка?
Кеш. По антифризу сказали, щоб звернувся до.
До.
Ну, тим більше, що воно на гарантії там 3 роки, хай приберуться. Долили антифриз?
Ви ж казали не доливати, я питав механіка.
Я? Ні, я не казав нічого.
Долити антифриз? Бо я запитав механіка.
Ну, так, краще ж долить, так, звичайно.
Добре.
Угу. 8 тисяч. Ну що, друзі, Next Service 10 тисяч. Все, ТОшку зроблено.